Народ, вітаю! В минулому відео я показав, яким чином правильно створювати YouTube канал. Настав час його видаляти.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
В цьому відео я покажу, яким чином правильно видаляти Google пошту або YouTube канал. Ось тут важливо не переплутати. Окей? Перш ніж продовжити, закликаю всіх вас підписатись на мій Telegram-канал. Він і про YouTube, і не про YouTube. Це повне відображення мене, моїх інтересів. Тут я на днях написав дуже масштабний пост, в якому поділився багатьма сервісами для того, щоб вам було легше вести YouTube. Це і без обличчя американський. З двох частин складається, тому що все не влізло в один пост. Переходимо, а ми якби будемо видаляти наш YouTube канал. Я тут підготував для наших задач, у мене є один канал, я його підготував спеціально для того, щоб видалити. У кожного різні мотиви, чому хочеться видалити Google пошту. Я, наприклад, люблю, щоб в мене був порядочок во всьому. Не всі Google аккаунти, які я створюю, ведуться до побідного кінця. Є ті, які я створив колись, вони ось лежать. У мене там в паролях записані, я розумію, дивлюся і не розумію, про що воно взагалі. Тому я зазвичай періодично проводжу чистки. Тому, якщо вам зараз це актуально, ви дізнаєтесь, яким чином видаляти Google пошту. І ось тут важливо розуміти, якщо ви видаляєте Google пошту, Google акаунт, то ви видаляєте повністю все, що прив'язано до цього Google аккаунту. Якщо ви видаляєте просто YouTube канал, якщо вам треба видалити YouTube канал, ви видаляєте просто YouTube канал. Пошта ваша залишається, і ви зможете на цю пошту потім все, що завгодно, знову створити. Google, заплутався. <laughs> YouTube канал треба новий створити, чи 2, чи 3, чи 10. Можна. Спочатку покажу, яким чином видаляти YouTube канал, а потім ми і пошту видалимо. Хочу видалити оцей Channel 1. Тиснемо на аватарку праворуч, тиснемо налаштування, переглянути розширені налаштування. І ось тут у нас є видалити канал. Ввели пароль. І тут є два варіанти. Я хочу скрити свій контент, і я хочу назавжди видалити свій контент. Нам треба назавжди. Розкривається ось таке віконечко, і він нам каже, що ваші будуть відео всі видалені, коментарі, все, що пов'язано, всі платні підписки. Окей, ми це знаємо, удаліть мій канал. Треба писати назву каналу. Отак от копіюємо, вставляємо. Це типу для того, щоб ми якби прописали ручками назву цього каналу, щоб ми вже повністю усвідомили, що ми його видаляємо. Тиснемо ОК. Так, нема вже у нас нічого. Як ми бачимо, все пусто. І він нам пропонує просто створити новий канал. Ну, а це ще не все. Тепер нам треба видалити Google пошту. Є декілька методів, яким чином це швидко зробити. В мене іноді буває, що заходить якісь глюки, я просто риюсь в налаштуваннях і не можу нічого знайти. В таких випадках я просто пишу видалити Google пошту. І тут він нам одразу відкриває довідку.
<laughs> І ось дані і конфіденційність. І тут в самому низу удалення Google аккаунта. Тобто, якщо з самого початку зайти, управління нашим Google аккаунтом, дані та конфіденційність, гортаємо вниз, удалення Google аккаунта. Тиснемо, і він нам тут попереджає, що Gmail, аккаунт бренда, YouTube, і якби тут ще якісь були сервіси, це все буде видалено к єбеням. Я соглашаюсь, удалить. Все. У нас буде якийсь час для того, щоб його потім відновити. На цьому все. Видаляємо логіни, паролі з заметочок, чи де ви там їх зберігаєте. У вас більше немає Google каналу, аккаунту. Всім дякую за перегляд, сподіваюсь, було корисно. Видаляйте свої канали. Навіщо вам цей YouTube? Пока.